Бачите, як бачите, ми вже щось, щось є. От воно рішення.
Після чотирьох років боротьби мешканці аплодують самі ж собі. Їм вдалося пройти всі кола бюрократії, аби стати повноцінними власниками свого житла. Голова ініціативної групи стверджує, попередній власник підприємство «ЛОРТа» всіляко саботувало бажання людей опинитися під крилом міста.
Не давало згоди через, скажімо, вищестоящі структури, міністерство, державне агентство впливали на те, що не було згоди, скажімо, балансоутримувача на передачу гуртожитків в комунальну власність.
Керівництво залізничної адміністрації каже, попри справну оплату мешканців за комунальні послуги, підприємство «ЛОРТа» мало борг за тепло півтора мільйони гривень.
Ремонти тут, я не знаю, скільки років назад тут робилось, дахи течуть. Я от сьогодні на, е, доповідав Андрію Івановичу по цьому питанню. О, також е, ну, місто бере на себе таке зобов'язання, от, щоб люди жили комфортно, в нормальних умовах.
Проживаючи в гуртожитку майже все життя, більшість мешканців залишалася в ньому на пташиних правах. Пані Катерині при спробі приписати сина в гуртожиток почали погрожувати, що виженуть на вулицю.
По-перше, я стикалася з проблемою з дитиною, з пропискою, аж через прокуратуру. Мені дитину, поки неповнолітня вона була, що приписали. А так було дуже важко і поки не звернулася. Було навіть питання таке, що заберуть, бо я маю дві кімнати, навіть питання звучало про таке, що одну кімнату заберуть.
Мешканці в один голос звинувачують керівництво заводу. Ті не виконують своїх обов'язків. Гуртожитки просто в жахливому стані і до того нікому немає діла.
Сама головна проблема, яка була, то адміністрація нашого заводу, яка зовсім не звертала увагу на гуртожитки, тобто в гуртожитках все тече, і каналізація, і крыша, тече все. То і наш рідний завод, до якого ми відносимося, ні, ні разу не виділив гуртожиткам якісь там труби або перекрити кришу, то саме перше.
Останніх півтора року мешканцям активно допомагало об'єднання «Самопоміч». Юристи приїздили до них, надавали юридичні консультації, допомогли провести інвентаризацію для подальшої приватизації житла.
Спочатку ініціювали сюди приїзд міського голови, зібрали самі найперші збори тут. Ми е, дали доступ мешканцям до е, того, що вони могли порозмовляти з міським головою і з представниками того ж заводу «ЛОРТа». Всі тут були, і це вже пройшло більше як півтора року. І ці півтора року ми перейшли наші невеликі такі підводні рифи, які ми бороли разом із міським головою.
З початку року у комунальну власність міста перейшло шістнадцять відомчих будинків та сім гуртожитків. Проте у Львові ще понад двісті будинків залишаються відомчими.